Отже, Нідерланди і Данія зобов'язуються поставити Україні винищувачі F шістнадцять після виконання умов для такої передачі. Про це заявив прем'єр Нідерландів Марк Рютте після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Своєю чергою президент України наголосив на важливості для нашої країни такого рішення.
Ще один крок на посилення повітряного щита України – це F шістнадцять, літаки, які ми використаємо, щоб тримати російських терористів подалі від українських міст і сіл. Ми з Марком домовились, що про, про кількість F шістнадцять, і ми можемо про це говорити, які будуть надані Україні після тренування пілотів та інженерів. І щоразу, коли Сили оборони і безпеки України переходили на новий вид зброї, хаймарси, гарпуни, леопарди, патріоти, ми відчували, що ця війна йде до завершення. До завершення перемогою вільного народу, вільного українського народу.
Ну а лідер нашої країни на військовій базі в Ейндговені ознайомився із винищувачами і навіть побував в кабіні F шістнадцять. Їх нададуть після навчання пілотів та підготовки інфраструктури до роботи такої техніки.